Миру Божого всім, продовжу слухати пасторів, докторів теології Салтаненко, Юлі та Станіслава, неймовірних священників, Божих помазаників, які справді показують нам, де біле, де чорне, які показали в моєму житті, де біле, де чорне, як Бог дивиться на мене, і чи я справді Божа дитина, чи я сатана. Тому що Бог і пастир нам показує про те, що є Бог і є сатана. І Бог чітко знає, куди він нас веде, і навіть сатана чітко знає, куди він нас веде і що він робить. Тому що Бог, він прийшов дати нам вічне життя, він нам дає любов, прощення, милість, час для покаяння, щоб ми росли до досконалості, ставали святими, бо Бог є свят. А сатана прийшов вбити і погубити через різні релігії, через різні конфесії, через еволюцію, що Бога немає, що ми походимо від мавпи, що все створилося від вибуху. Але ми бачимо, коли падають бомби, ну, чомусь не виростає ніякий будинок, ну, нічого не виростає з вибуху, наоборот, ще більше все руйнується, коли вибух. <clears throat> І тому нам треба справді вірити Богові, вірити очевидцям Ісуса Христа, це апостолам. Тому ми маємо йти за вченням апостольським, ми маємо йти за Божими людьми, які справді несуть нам істину, деякі показують радикально, де біле, де чорне, де Бог, де сатана. І наші пастирі Юлія та Станіслав, вони радикальні до душі своєї, вони ніколи її не слухають, свою душу. І так само до нас, коли вони проповідують нам Слово Боже, вони радикальні до нашої душі. Як навіть, ну, нам неприємне, чи мені, воно, коли наші пастирі проповідують, то воно неприємне, воно ріже вуха, тому що Слово Боже є меч обосічний, це ковало, яка обрізає, яка обрубує <clears throat> сатану, ці всі роги, які, на жаль, ми допустили через різні ситуації, через фільми, через що будь, тому що в світі це сатана копишує, на жаль, добра дуже мало. І тому що за зло ми знаємо, що хто стоїть сатана. І тому <clears throat> пастор показує, що це боляче, і справді це боляче, коли тобі показують, ну, йди покайся перед чоловіком, вибачся, навіть ти навіть не винна, закрий собі рот, це реально неприємно. Я дуже довго бубоніла, роптала на те, що я маю перед чоловіком вибачатися, він же ж мене обідив, я маю вибачатися перед ним. Ні, я не буду, це гординя така. Тому я розумію, реально, пастирі мені показали, яка я була християнка. Реально, я себе вважала християнкою, я вважала себе прекрасною людиною, я нікого не вбила, я нічого не зробила, але дозволяла собі матюкатися, випити, вкрасти, ну, блудити і так далі. Але Бог, справді, Він змінює наші серця через Слово Боже, через Божих помазників, які показують, справді, де біле, де чорне. Якщо ти вибереш сатану, то ти будеш в прокляті, будеш в бідах. Але якщо ти вибереш Бога, Слово Боже, Ісуса Христа, то ти будеш в благословенні. І справді Бог каже: «Неужели, ну, випробуйте мене, я на вас виллю багато благословення. Невже я вам не дам більше з того, що ви маєте?» Але люди залежні від матерії, люди залежні від мамони, і тому люди такому зараз в прокляті, тому що люди поклоняються вселенні всі, як пастор нам показує, що люди також зараз читають молитву як мантру 40 разів, ну, але вона не дає ніякого ефекту. Молитва — це не мантра, це треба вдумуватися в слова. І також ми бачимо, що люди справді поклоняються вселенні, ну, іконам якимось витвору своїх рук, там якісь свічки ставлять і поклоняються, поклоняються людям, політикам, аналітикам. Ну, але вся вселена тримається, і Бог дає час, і милість і благодать дає Бог нам, не дає нам ні президенти, ні політики, ні аналітики, ні зброя, нічого. Нам дає Бог, щоб кожен мав час прийти і покаятися. Але, на жаль, люди не цінують цей час Божий, тому що Бог, Він чекає з кожного з нас. І <clears throat> нам справді треба поклонятися живому Богу, Богу, який створив всесвіт. Тому що, як пастор показує, наприклад, ну, ми живемо в домі, тому чи ми його винаймуємо, чи ми його построїли, чи купили і так далі. <clears throat> Ну, ми в цьому будинку. І якщо ми його построїли, ну, будинок, ми построїли будинок, правда? Не будинок нас построїв, ми будинок построїли. Чи люди створюють одяг? Не одяг нас створює, а люди створюють одяг. Так само Бог створив всесвіт, а не вселена створила Бога. Тому ми маємо поклонятися єдиному Богу, який всю створив вселену. Він все це створив для нас, для служіння, як пише в Біблії. Тому ми маємо поклонятися живому Богу, ні сонцю, ні ангелам, ні жодній людині, ні постаті і так далі. І тому нам треба дослухатися в першу чергу до Божих людей, які нам показують, де чорне, де біле, де сатана, де Бог. Тому нам треба іменно прийти в живу церкву, іменно апостольську церкву, якої є наріжним каменем Ісус Христос. Та церква є правильна, яка дає нам спасіння. Тому будьте благословені, Бог вас оберігає, і хай буде мирна і спокійна нічка кожного із нас і вечір. В ім'я Ісуса Христа. Всім Божих благословень.